Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився, Христос вохрестився. Кохані любі в Христі, дорогі брати і сестри, парафіяни, наші міністранти, півчі, мамо, всі тут наші близькі, рідні, друзі, улюблені Божі діти. ХРЕЩЕННЯ ГОСПОДНЄ – свято, яке святкується в неділю. Можемо навіть так на початку собі усвідомити, що багато є свят на протязі року, які мають рівень урочистості, урочистість. Але те, що ХРЕЩЕННЯ ГОСПОДНЄ завжди ми святкуємо в неділю, воно є затитуловане святом, не є як урочистость, але ми його святкуємо як урочистость, тому що це є пов'язане теж, все, що відбувається в неділю, пов'язане з Пасхою завжди. І навіть де-не-де можна зустріти коментарі такі біблійні, чи проповіді перших отців церкви з перших віків християнських, які розповідають і пояснюють, що кожне свято, воно має свій початок і має свій напрямок на Воскресіння Господнє. Чи це буде Різдво, чи це буде Святого Антоніго, чи це Святого Францішка в нас в селі Відпуст. Якщо би не було Пасхи, якщо би ми не були людьми Воскресіння, всі інші свята були би просто звичайним якимось там мітингом, чи святкуванням державним, чи святкуванням сільським, чи просто звичай якийсь навіть християнський. Але все це має своє коріння і свою вершину в Воскресінні Господньому. Тому хрещення теж, можна сказати, безпосередньо відноситься до Воскресіння Господнього. Навіть є такі пояснення, що поміж Різдвом Ісуса Христа і Його Воскресінням, то хрещення, Йордан, який сьогодні святкуємо, є таким вузлом, який пов'язує одне з другим. Тобто хрещення Господнє єднає в собі і народження, і Воскресіння. Можна запитувати себе, чому Ісус мусив бути охрещеним. Ми знаємо, навіщо нам хрещення, так? Пам'ятаємо, можемо собі пригадати, якщо народжується дитина, навіщо ми її хрестимо, навіщо ми несемо до костьола, представляємо цю дитину Богові, віддаємо в Божу опіку, що воно може означати. От, наприклад, навіщо є хрещення? От нас хрестили, так, ну то дякуємо батькам, що подумали. Але ви теж своїх дітей хрестили. Так, навіщо ми це робимо? Я пам'ятаю, коли, ну кажіть, хто знає, давайте.
Так, первородний гріх змиває. Що ще робить? Дивіться, правильні відповіді. Це нема. Це ксьондз може помилитись, ви правильно кажете. Стає чим? Так, Божою дитиною стає, так, добре. Дивіться, так, щоб не дуже вас мучити, я коли був таким міністрантом, як тут і хлопчики, ваші синочки служать до мші, коли ми ходили на якесь хрещення, наприклад, в городку, чи під час служби Божої, чи поза службою Божою були різні ситуації, і прислуговували ксьондзові біля хрещення, він завжди нам нагадував ці відповіді правильні, які треба казати, коли ксьондз запитує, чому ви просите церкву Божу про хрещення. І повню ксьондз Ванакс нам кілька раз пояснював, і ми так, знаєте, як то пам'ятаєте його стиль, характер і таку вникливість, то ми за першим разом пам'ятали, що сказати, але він нам так пояснював, і треба було мінімум 6 таких відповідей сказати. Про що просити церкву Божу? Треба було сказати про віру, про відпущення гріхів, про хрещення, про прийняття до костьола спільноти, про ласку Божу і життя вічне. Таких 6 відповідей треба було сказати. І як часом батьки щось там трошки не знали, стресувались, переживали, то ми, міністранти, замість них це говорили. І справді хрещення, як вже тут було сказано, змиває первородний гріх, в якому ми особисто якби не є винні. Ну що ж я би винуватий? Як можна пояснити наслідок первородного гріха, який є на кожному з нас, і через хрещення ми цього позбуваємось? Проста річ, скажімо, ну не знаю так придумати, щоб без якихось страшних ситуацій, але, ну, наприклад, вдома забули закрити вікно, рано встали, так як сьогодні, сніг, вітер, зима, і хтось простудився. Так? Наприклад, чоловік забув закрити вікно, жінка любить тепло, чоловікові нічого, жінка рано все не годна балакати. Вона ж не винна тому, що він забув вікно закрити. Але наслідки всі в сім'ї отримують, так? Бо тато забувся, прийшов ліг спати, а там вікно вчора відкрите було, котел розпалювали, щоб не було запаху вдома, ну то відомо треба було провітрити. І до ранку, скажімо, вікно відкрите. Наслідки цього отримують всі, хто в цій хаті живе, хоча не є винуваті, так розуміємо. Ну і так багато інших прикладів можна навести. Ми маємо цей наслідок гріха після Адама і Єви, які не послухали Бога. І ця послушність, вона є дуже важлива, тому ми своїх діточок з найменших вчимо, щоб вони були послушні, слухняні.
Це є перше завдання, яке має бути, і ця слухняність потім в дорослому віці вона вже проявляється, і ми тішимося, що ця дитина, яка має там 10 років, 15, 20, вона є послушна. Не означає, що не робить нічого свого, так? Але через цю послушність шанує, поважає батьків, помагає, так? Тобто слухняність, яка випрацьовує в нас делікатність в відносинах, що ми один за другого дбаємо і що з нашого приводу ніхто не має страждати. І це є, власне, первородний гріх, якого ми позбуваємось. Прийняття до спільноти Костьола, до спільноти церкви, до спільноти люду Божого. Є таке свято впровадження Матері Божої в храм, або офярування Матки Боски, так ми кажемо, або введення в храм Пресвятої Богородиці, є таке свято. Тобто ми знаємо, що в Старому Завіті неодноразово ми читаємо про такі події. Самсон, наприклад, потім, підказуйте, хто ще був впроваджений, потім Самуїл, так, якщо читаємо про Самуїла, так, був відданий Богові. Тобто є багато таких моментів описаних, де цих діточок впроваджували в храм, і вони там або жили, або приходили часто, виховувались в храмі. І так само Матір Божа була приведена в храм, представлена Господу Богові, і вона при цьому храмі теж виховувалася. Так само, власне, Ісус Христос був принесений до храму, ми кажемо офярування панське Матері Божої Громнічної. І це той момент, коли Марія і Йосиф представили Ісуса Христа Богові, поофярували Його Богові, хоча Він сам був Богом. Так? Далі, прощення гріхів. Святий Іоанн Хреститель каже: «Я хрещу вас водою, Він вас буде хрестити Духом Святим». Коли Ісус Духом Святим оздоровляє, зцілює, завжди на початку прощає гріхи. І коли ми слідкуємо за цими подіями, які Ісус робить, коли зцілює людей, фарисеї кажуть, навіщо Він каже це, Він же ж не Бог, що прощаються тобі гріхи. І Ісус запитує, що легше сказати, встань, візьми своє ліжко, йди додому, чи сказати, прощаються тобі гріхи. І вони не знали, що відповісти. І тоді Ісус пробачає гріхи і каже, йди, не гріши більше, наприклад. Так? Дуже часто, коли є різні чудеса описані, які Ісус зробив, живучи тут на землі. Тобто прощення гріхів, прийняття до спільноти. Ми є одна родина, повертаємося до цієї родини Божої, до родини, яка в небі має бути разом. І ми тут на землі через свій цей акт хрещення, через цей обряд Усиновлення Божого ми знову належимо до вибраного люду Божого. Божа благодать. Ми в катехізмі Костьола вчимося, що ласка Божа є неодмінно потрібна, конечно потрібна до спасіння. Не можна без ласки Божої бути спасенним. Були такі спроби, навіть напрямки, течення, скажімо, на російській, в науці церкви, що одні казали, що треба добрими вчинками заслужити собі на спасіння, а хтось казав, що вистачить тільки ласка Божа. І, наприклад, протестанти, які від'єдналися від костьола, казали, що тільки Божа благодать вистачить і це все. Ми вже спасенні, ми вже прощені, так що жийте собі, старайтеся, але ми вже всі маємо спасіння. Костьол пішов в другу сторону, щоб це якось так більше з другої сторони відтворити, і каже, треба робити добрі вчинки. Тому, наприклад, є 7 вчинків до душі, 7 вчинків до тіла. Ми теж це вчимо на катехізмі. Да? Старші можуть собі пригадати, діти, напевно, пам'ятають з катехези, бо це проходять наживо. І щоб це все могло бути поєднане, був такий момент, коли ще за світлої пам'яті вже святого Яна Павла II, Папи Римського, в 99-му році був міжконфесійний документ підписаний Папою Римським і духовними властями протестантських церков, підписаний документ, де було сказано, що ласка Божа потрібна нам до виконання добрих вчинків в отриманні спасіння, або в прийнятті спасіння, тому що воно є. Ісус Христос помер за нас, і всі ми спасенні, але ми повинні щось зробити, щоб це спасіння взяти. Так як хліб в магазині привезли, він є для кожного. Там не написано на цих буханках хліба, що це для, не знаю, ксьондза Лаврентія, це там для Петі, це для Васі, це для пані Гертруди, це для Янусі, це ще для когось. Приходиш і береш хліб, він є для всіх. Але ж треба піти з дому і взяти його. Так? І це є добрий вчинок. Ласка Божа – це те, що хліб в магазині, кооперації, а добрий вчинок – це те, що ми пішли і його купили. Щоб хліб був вдома, треба одно і друге. Треба, щоб його хтось привіз в Бедриківці, і треба, щоб його хтось пішов купив. Так? І це є ласка Божа, яка нам потрібна до спасіння. Тобто 6 таких моментів. Ісус Христос, який прийняв людську натуру, нашу людську природу, окрім гріха, так, був безгрішний, Він це все робить, що людина має зробити тільки для того, щоб нам прокласти шлях до неба. Він не мусив вмирати, він не мусив хреститись, він не мусив переображуватись на горі між апостолами, він багато речей не мусив робити. Але зробив цей шлях, пройшов людський шлях, щоб людина мала правильний напрямок.
Так? Можна сказати, Ісус йде з неба до нас, і щоб ми цим шляхом до неба повернулись, бо ми всі є створені Богом і всі маємо повернутися до неба. Тому хрещення теж Ісус приймає. Нам потрібно тепер собі ще усвідомити деякі речі, які, читаючи теж сьогодні першу главу, перший розділ Святого Марка, подумати про те, в який спосіб я насправді живу своїм хрещенням. Очевидно, хтось скаже, бо ми були маленькі, ми ще не говорили, нічого не розуміли, і за нас батьки і наші хресні казали ксьондзу, ми готові виховати його чи її, цю дитину, в християнській вірі, в вірі католицькій, в якій вона приймає хрещення. Обіцяють, що в деяких, наприклад, обрядах є так, що навіть ксьондз запитує, чи ви будете дитину провадити на катехізацію. І вони теж обіцяють під час хрещення, що будемо. Так, тому що це християнський обов'язок зростати у вірі. І тепер, наскільки ми вже, скажімо, дорослі, і маємо себе запитати, чи я цим хрещенням живу. Чи я пам'ятаю про те, що священник дав свічку батькам і хресним і сказав, підтримуйте це світло, а світло – це є Євангелія, це Слово Боже на наше життя. Дав нам білу тканину, крижмо, так, на хрещенні і сказав, що це нова людина, це новий листок в історії. І в цій сторінці треба записати щось нового і доброго. Чи на цій сторінці записана є добра моя історія. Треба собі пригадати, чи ми, наприклад, якщо є батьками або хресними для когось, чи ми виконуємо ці обов'язки, які ми обіцяли робити при хрещенні. Чи я пам'ятаю за своїх похресників, чи пам'ятаю за тих дітей, яким були свідками до миропомазання, до біжмування, так? Це є дуже важливе. Ну, скажу такий простий приклад, може це не є якийсь релігійний, але наприклад, кожного року моя мама мені пригадує і каже, я для цьоці Броні була свідком до біжмовання. Дзвони 1 вересня, бо в неї день народження. І кожного року я вже свій можу забути, але цьоці Броні мушу пам'ятати, бо мама дзвонить, бо ж це моя біжмованиця. Так? Тобто прості речі, чи я пам'ятаю про це, чи я молюся, наприклад, за своїх похресників, чи я можу їх привітати на день народження, чи я можу їх запитати, чи вони вірять в Бога, чи вони ходять до костьола, коли вони сповідались. Так, в мене, наприклад, мій хресний тато, це такий Стасю Галецький, може його пам'ятаєте, з Бедриковиць.
Зараз в Городку живе, біжмований свідок, татко Коля сам з Модри головив. І, наприклад, вони дуже часто до мене і телефонують, і запитуються, як я там поживаю, зі святами вітають мене. Навіть Стасю Галецький, то він колись, пам'ятаю, Радіо Марія щось там додзвонився, я розказую якусь там тему катехетичну, даю якісь приклади, як то треба дітям розказувати про Бога, як треба дітей до костьола водити, щоб вони виховувалися в вірі. І якось він там додзвонився в прямий ефір і каже: а ти чого не кажеш за хресного, що я за тебе молюся, що я за тебе згадую, і мене на всій світ. Ну, можете в архівах десь знайти, там, як почуєте голос, у нього такий специфічний голос, відразу поймете, що це Галецький, і мене відразу на все Радіо Марія. Але молодець, тому що він хресний, він має право. Я ніц йому не скажу проти. Це його обов'язок. Він повинен тримати мене в мунштрі, так, в рамках. Чи я, як хресний тато, як хресна мама, можу собі сказати, що я виконую свої обов'язки? Так? Чи мої похресники сповідані, чи вони шлюбні, чи вони до комунії ходять. Це ж від мене залежить. Ми обіцяли Богові, що будемо допомагати батькам їх виховувати. Чи вони до сьогоднішнього дня чують ці слова, які Ісус почув під час свого хрещення? Це мій улюблений син. Чи можна цим дітям, цим похресникам сказати, що ви є улюблені діти Божі? Через що саме? Через те, як ви живете, як ви поводитесь, так? Як ви себе в школі ведете, як в костьолі, наприклад. Так? Чи ви можете сказати, що ви є улюблені діти Божі? Чи на вас може сьогодні сходити Дух Святий? Чи ви собі пригадуєте своє хрещення? І це є потрібно, тому що підтримування в вірі, це так, як, знаєте, дуже по-простому, може не теологічно, але це так, як зараз в зимі в грубці палимо. Щоб груба горіла, треба і вугля кидати, і патики, і піддувайло раз відкрити, раз закрити, і шуфригу там попробувати, чи добра тяга є. Ну, треба постійно гратися з цим. Але щоб груба погасла, то не треба її водою заливати чи комин накривати. Просто треба перестати до неї дивитися. Ну, не знаю, може, ну ви ж всі в селі живете, так? Може, я неправильно щось кажу, то мене поправляйте. Мені так здається з практики. Щоб погасити грубу, не треба викликати пожарну, не треба накривати відрами коміна і так далі. Просто вистачить не дивитися до неї, не підходити, не заглядати, не цікавитись, і вона погасне. Так? З вірою щось є таке саме. Щоб ця віра була жива, щоб ця віра була правдива, треба постійно, постійно її годувати, кормити, підливати, як вазон, підкидати вугля, як в грубці. Постійно треба щось робити. А щоб перестати вірити в Бога, вистачить нічого не робити. Просто Не молитися, не сповідатися, не йти до костьола. Раз, другий раз пропустиш, потім вже не знаєш, а як йти. Один дядько мені каже, таке свідоцтво розказував, ну, я кажу, то я буду про вас говорити, каже, тільки не кажіть ім'я, бо я щось стидаю, ну, це з другої парафії. І він каже, ну щось там один раз не вийшов, другий раз десь поїхав, третій раз там ще щось не вийшло. І каже, я вже собі думаю, піду до костьола, тож будуть питати там, наприклад, Васька, де ти був? Він каже, я, ну що я буду казав людям? Я пішов в другий костьол, потім поїхав ще десь там до городка, потім ще десь там, потім вже привик, потім вже пішов до себе. І люди питають, де ти був? Тебе, а, я був в городку, а я був там в Ярмолинцях, а, та там був, що якесь свято. Ну так, поїхали з сім'єю. Все, він же каже, я вже був герой, бо я почав ходити, але з інших костьолів, і потім мав що казати. Ну бо так що скажуть? Ну що тебе не було? Не мав що казати. І воно дуже легко, знаєте, пропадає, дуже легко. Але щоб вернути, це такий трохи важкий шлях. Це якась переломка логіки своєї, думки, своєї гордості навіть, якогось авторитету. Ну, бо щось треба казати, не то, що людям, а собі, чому мене не було, так? І щоб віру підтримувати, потрібно насправді дуже старатись. І це є для нас сьогодні ще раз така нагода, щоб при святкуванні хрещення Господнього ми собі відновили своє хрещення. Чи я сьогодні ще є дитина Божа, чи я живу в спільноті костьола, що я для цього костьола роблю, так? Чи мій костьол є живою спільнотою, чи я просто прийшов, чи прийшла, побула, подивилась там на концерт і пішла далі. Так як розповідав колись ксьондз Роман з Кам'янця, пробощ катедри, каже, колись він ще пам'ятає, маленьким був теж міністрантом, і в них в Польщі, там де він жив, теж була російська армія. І каже, на службі Божій, він служить біля ксьондза, і тут приходить солдат совєтський, каже, зайшов, а якраз співали щось там, псальм був, читання були, ну і ксьондз почав проповідь. Він так сів в лавці, потім встає і каже до ксьондза, так по-російськи, ну вони ж російську всі в Польщі вчили. Він каже, кончай пропаганду, давай концерт далі до нього. Бо йому надоїло слухати, йому треба, щоб музика грала, співали щось там. Так. І так люди не раз, ну, ведуть себе, що приходять просто як в клуб, в театр, да, ну, приємно, гарно, ну, посиділи, віддихнули. Але чи мій костьол є живою спільнотою, чи я до цього є причетний, що я роблю, щоб цей костьол справді жив, дихав, щоб він не киснув, так, але щоб він був живий. Чи я маю в собі ласку Божу, Чи я роблю щось, наприклад, для своєї душі, для свого спасіння, для костьола, чи я роблю це від серця, чи я просто так, входжу, як знаєте, колись за совєтської власті в школі, треба бути піонером, треба бути жовтенятом, треба бути ще чимось, щось робиться. А що робиться, для кого робиться, знаєте, чи це є спасіння, чи воно дає мені духовий зріст, так? Тобто, чи я живу в ласці Божій? Чи я живу в ласці Божій? Так, чи я відчуваю, що це Божа благодать? Не просто, бо мені треба щось там, так в школі, вивчити вірш на пам'ять. Ну, получив оцінку, забув. Так, от я вчив у Лукомор'я дуб зелений, там, ну, я сьогодні його не пам'ятаю вже. Ну, поставили оцінку, все, дзеньки Богу, забув. Але ж Ойче наш пам'ятає. Так, Здровась Марію пам'ятаємо, тому що це є Божа благодать. Це не то, що ми вивчили, ми просто живемо цим. Так, і Божу ласку не треба вивчити, нею треба жити. Ось. І пам'ятати про це, що ми Божі діти, що Господь нас сюди на землю якби позичив, щоб ми тут і пожили, подивилися, побачили, як Бог сотворив цей світ. Все одно, якби Бог нас, знаєте, в садик завів, чи в якийсь там театр, чи в галерею картину відправив, подивились, потішились і вертаємося додому. Так можна якби цей світ порівняти, чому ми тут живемо. І так на завершення скажу таку, дитячу якби легенду, як одного разу на царському дворі, королівський замок, там якесь важне засідання, з'їзд, і приходить маленький хлопчик там до тата, а тато король, бесідує, там розмовляє з якимись важними вельможами. Ну і цей синочок щось бігає, просто там перешкоджає, проситься на руки. Ну, вже цей батько перепросив їх, каже, взяв його на руки, що дитина хоче? Тато, а дозволь мені піти з дітьми погратися на дворі. Ну і цей батько каже, добре, я тобі дозволяю, але пам'ятай, що ти син царя. Пам'ятай, що твій батько король, щоб ти часом не знеславив нашого імені, щоб про нас щось погане не говорили. І цю дитину відпускає гратись. І можна сказати, ми так само прийшли на цей світ, якби не то, що попросилися в Бога, але через наших батьків, через те, що Господь хотів життям своїм поділитися з нами, і каже нам, пам'ятай, що твій батько – це цар неба і землі, це Бог. Пам'ятай, щоб ти жив так, щоб часом про нас там в небі погано не говорили. І от ми повинні це пам'ятати, що ми діти Божі, що маємо себе поводити так, щоб про Бога гарно говорили, так, щоб інші люди, які дивляться на нас, могли сказати, що Бог справді є добрий, І це наше таке завдання. Хрещення нам в цьому допомагає. Хрещення – це є перше таїнство, найважливіше, скажімо, без якого пізніше не можна інших таїнств прийняти. Хто не є хрещений, не може ані вінчатись, ані сповідатись, ані приймати причастя, немає такої можливості, бо хрещення впроваджує нас в ці всі таїнства, якими ми потім на протязі життя живемо. І воно настільки є важливе, що цього таїнства може уділити нам кожна людина, навіть не хрещена. Але відомо, в таких випадках, коли якась небезпека смерті, коли там народжується дитина, і врачі кажуть, а може вона помре, і там медсестра бігом хрестить його, і потім, коли ця дитина виживає вже, так не помирає, і дякувати Богу живе, то тоді в костілі є обряд прийняття до спільноти. Вже ксьондз не поливає дитину водою, не каже, я тебе хрещу, тільки просто приймає її до костьола, дає свічку батькам і хрестик, дає крижмо, так, але вже пропускає цей момент самого хрещення. Тому воно є настільки важне, щоб ніхто не пропустив його, що Костьол в різних трудних моментах, ситуаціях таких скрайних, дозволяє, щоб охрестили цю дитину, наприклад, навіть ті, хто не хрещений, тільки мати волю похрестити. Наприклад, може бути медсестра якась, ще вернемося до лікарні, може бути медсестра жидівка, єврейка, не хрещена, взагалі не християнка. Але вона знає, що це батьки ходять до костьола, вони віруючі католики. І вона знає, що в них такий звичай. Вона може похрестити, сказати, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хоча сама не вірить в Тройцю Святу, сама не є хрещена, сама не християнка. І це хрещення буде важливе. Так? Тому воно настільки важне, що Костьол навіть в такий спосіб дозволяє дітям це хрещення прийняти. Але робиться це завжди відомо гарно, урочисто, правда, чи з ксьондзом, чи з біскупом під час служби Божої, тому що це є, очевидно, впровадження нової дитини в життя цього світу, в життя парафії, в життя сім'ї. Тому ще раз Богові за дар нашого хрещення подякуємо і просимо, щоб ми самі жили цим Духом Божим, дарами святого хрещення, і теж, якщо ми є відповідальні як батьки і хресні для когось, щоб собі сьогодні усвідомили це, могли ще раз відновити в собі ці відносини, наскільки це можливо, очевидно, якщо можна, щоб це було наочно, щоб це було так, що ми почали відвідувати, почали розмовляти. Якщо це неможливо з різних причин, то залишається молитва за наших похресників, за їхнє Боже благословення і за життя вічне для них. І нехай добрий Бог в цьому нас супроводжує. Амен. Христос охрестився.